Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. А далі як? А праведний житиме вірою. Вірою – це не в емоційному стані, а вірою в Писання і у виконання Божої волі. Ось чому то Ісус сказав, що коли Син Людський повернеться на землю, чи знайде Він віру на землі? Перегляньте статистику, яка велика кількість відсотків християн на планеті Земля, яка сьогодні налічує більше восьми мільярдів населення. Але Христос каже, коли прийду, чи знайду віру? Любі мої, цікаво називатись і бути віруючим – це як небо і земля. Любі мої, нехай Бог благословить, щоб ми не тільки називались, але були в дійсності послідовниками Христа. Дорога молодь, дорогі діти, підніміть руки, я хочу вас побачити, скільки вас є сьогодні тут в залі. Молодь, діти. Що у вас, рука, рука вище не піднімається? Я, я не бачу ваші руки. А, тепер бачу. <clears throat> Ну, доволі вас <clears throat> багато. Студенти. Так, дякую. Ну, вони підняли, вони зрозуміли. Вчителі теж будуть навчати. Ви радієте, що завтра перше вересня? Вчителі кажуть, дуже радіємо. Ну, слава Богу, бо, звісно, зарплата буде. <clears throat> А для дітей <clears throat> школа інколи є великим тягарем. Але сьогодні я <clears throat> не хочу говорити про школи, про ці заклади, інститути, університети, <clears throat> які є в цьому світі і в нашій країні, в якій ми живемо. Щось навчають добре, щось не дуже добре. І вже многі підходять до цієї думки, що багато предметів є тих, яких би взагалі можна було не викладати дітям, але чомусь їх викладають. Але сьогодні я хочу говорити про іншу школу. Коли ми будемо в тій школі добре навчатися, то я хочу вам сказати, буде результат і будуть благословіння там, куди потім ви підете. Ми сьогодні з вами є в школі Ісуса Христа. І розпочався урок рівно на десяту годину. Звісно, є учні, які приїжджають, ну, десять по десятій.
Є учні, які приходять швидше. Я не критикую нікого, кожен знає, вже відчуває, що то про нього говорить. Я про вас не говорю, а ви відчуваєте, про кого це. Суть не в цьому, навіть якщо ви запізнилися, але ви добре зробили, що ви прийшли. Але, любі мої, як ми навчаємося в цій школі? От сьогодні я для себе взяв дуже і дуже багато від першого брата, який проповідував, і Бог через нього навчав, і від другого брата, через якого теж Бог багато сьогодні мені говорив. І ви знаєте, не все залежить від Бога. Бог зі своєї сторони дає, а ти, людино, вправі вибору або прийняти мою волю і втілити в життя, або подумати і залишити. І ось ми з вами учні Христа. Дорогі діти, завтра ви вступаєте, ви підете в школи, інститути, технікуми, університети. І, звісно, ви будете мати навколо себе велике оточення різних людей. Молоді, яка, на жаль, на превеликий жаль, сьогодні є дуже розбещена. Молодь, яка сьогодні <clears throat> не має, подібно як в цій притчі, не має е, поваги ні до батька, ні до матері, ні до сивини, до старших людей. Кажуть, я нікого не боюсь, ні Бога не соромлюсь і нікого не боюсь. Я вільний робити, що я хочу, бо мені вже більше вісімнадцяти. І, на жаль, сьогодні є багато безбожних законів, які ті чи інші країни затвердили, що ті, яким вже сповнилось вісімнадцять, вони можуть відстояти свої права в суді і навіть батьків подати на суд і звільнитися від них. Хочу вам сказати, можна звільнитися від батьків, то ти не звільнишся від відповідальності перед Богом. Дорога молодь, дорогі діти, які являються членами церкви помісної на цьому місці, моє бажання як батька, як служителя, як дідуся, хочеться, щоб ви були благословенні. Дорогі батьки, дідусі, бабусі, ви бажаєте, щоб ваші діти в навчальному році були благословенні? Ми бажаємо, і ми кажемо, ми молимось за них, щоб вони були благословенні. Це дуже добре, але цього недостатньо. Ще самі діти повинні прагнути цього. Самі діти повинні хотіти цього. І коли я задам молоді питання дітям, чи хочете ви бути сильними, вони скажуть так. Але ви знаєте, щоб бути сильним, щоб бути успішним, щоб бути благословенним, від одного бажання ти не станеш таковим. Є певні кроки, є певні практичні дії, які ти повинен втілювати не раз на тиждень, не раз на місяць, не раз на квартал, а щоденному своєму житті. Лише тоді буде результат благословенний. Я пропоную один текст і коротенько з вами пороздумуємо і ще деякі місця будемо читати. Друга книга Хронік, двадцять сьомий розділ, шостий текст. Друга Хронік двадцять сім, шість. І став сильний Йотам. Я, знаєте, от <clears throat> ці слова кидаються зразу так в очі, знаєте, і став сильний Йотам. Оцей молодий чоловік став сильний, став успішний, став благословенний. Від яких практичних дій? Від того, що він був царем, від того, що йому щось там передали, від того, що, можливо, він щось набув? Ні. Нижче продовження є відповідь цього, чому він став сильний, ми зараз це будемо з вами розглядати. І став сильний Йотам при умові, яку він зробив у своєму житті, бо поправив дороги свої, це друге, і третє, перед ким? Перед лицем Господа Бога. Став сильним, поправив дороги не перед людьми, не про людське око, а перед лицем всемогутнього Бога. Дороги. Коли в Біблії ми читаємо слово «дороги», то я хочу вам сказати, є дійсності це розуміння, де в Біблії сказано про напрямок, куди пішов, описується, чому пішов, повернувся цією дорогою. Це говориться про напрямок. Но в даному випадку, коли ми читаємо і поправив Йотам дороги свої, тут говориться не про напрямок, а тут говориться про життя. Йотам поправив дорогу життєву не перед людьми, а перед Богом. Любі мої, ви знаєте, людина є в праві вибора, і Біблія відкриває нам, що є два напрямки, є дві дороги. Є дорога вузька і є дорога широка. Є дорога благословіння і є дорога прокляття. Третьої дороги не дано. Серединки золотої, яку часто люди обирають, між широкою і вузькою, між благословенням і прокляттям, якось так протрусь посередині і якось воно так пройде. Такого немає, не обманюйте себе. Є одне і є друге. Третього немає. Коли ми читаємо, брати і сестри, ще не було багато людей на землі, була тільки одна сім'я. Тільки одна сім'я. Цю планету Землю населяло чотири чоловіка. Четверо людей. Знаєте хто? Адам, Єва і двоє синів – Каїн і Авель. Ну хто може тобі перейти півперек, як сусіда нема? І ми часто кажемо, <clears throat> сусід, ми кажемо той, ну нікого ж немає.
Ну, Адам з Євою ще якось там, знаєте, ну, клеїли вже після гріхопадіння, ну, жили. А от Авель і Каїн не поділили, не розділили. Але я не на цьому хочу зупинитись. І коли Бог бачить, що Каїн обирає у своїй підсвідомості, ніхто цього не знає. Ні Єва, ні Адам, ні Авель. Як брат говорив переді мною, <clears throat> щирі відносини точуться, відкриті відносини точуться, відкрита бесіда, але там уже гніздиться гніздо осини, так образно скажем, <clears throat> і він починає схиляти в своїй підсвідомості на іншу дорогу. І Бог зупиняє, і Бог каже, не роби цього, зупинись, бо ця дорога, життя, яку ти обираєш, вона дорога прокляття. Зупинись. Але Каїн в своєму виборі махнув рукою і зробив по-своєму. І ви знаєте, що трапилось. Будь ласка, відкрийте книга Єремії, шостий розділ, десятий текст. <clears throat> Бог через Єремію говорить, ми візьмемо декілька текстів, щоб картина стала зрозуміла. До кого я буду казати та свідчити буду, і слухатимуть? Не обрізане ось їхнє вухо, і слухати уважно не можуть вони. О слово Господнє для них стало посміхом, вони не бажають, не жадають його. Вони мають вуха, Бог говорить, але вони не хочуть слухати те, що каже Бог. Я пам'ятаю історію декілька років тому Сергій Шаптала, <clears throat> служитель із Пухівської церкви, в нас розказував приклад. От сестричка є з Пухова, яка приїхала. Каже, <clears throat> іде молодий юнак по дорозі. Іде так собі безпечно. І один, каже, дідусь кричить, дитино, автомобіль, автомобіль їде на великій швидкості, а він іде собі безпечно. І тут раз автомобіль його збиває. Хоча він переходив там, де не мав перейти. І в чому проблема була? Знаєте в чому? Він мав навушники. Навіть не такі великі, а такі, знаєте, маленькі сьогодні, такі, кажуть, самомодні, круті. Він мав вуха, йому кричали, але він не чув, бо він закрив вуха. І ось Бог через Єремію каже, я їм говорю, а вони не слухають мене. Вони наклали навушники свого егоїзму, свого власного бачення, своїх власних цілів, своїх власних пріоритетів, і тому вони мене не чують. Я говорю до них від ранку, я говорю до них і вечором, а вони мене не чують. Читаємо Єремії шість сімнадцять.
сімнадцятий вірш, будь ласка. І я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали, не будемо прислуховуватися. І далі, коли можна читати, то вони кажуть, твого голосу ми слухати не будемо, а будемо ходити за впертістю серця свого. Любі мої, Йотам, який був, який бачив попередніх царів, які жили і знав історію, бачив, як попередні царі сходили з Божих доріг. І він бачив, як гнів Божий, справедливість Божа лягала на них. І ви знаєте, він вчасно зупинився. Можливо, завтра для Йотама вже би було пізно. Чому я так кажу? Пам'ятаєте, як пророк Самуїл сказав Саулу, якби ти сьогодні, чуєте? Не завтра, якби ти сьогодні в цей час зупинився, поправив свої життєві дороги перед Богом, то Бог би підняв твоє царство. Але через те, що ти сьогодні не зробив так, проблема. І ось Йотам вчасно зупиняється. Дорога молодь, я не просто беру набір слів, щоб заповнити ефір проповіді, ні. Я хочу, щоб, слухаючи ці місця, я разом із вами, щоб ми бачили, що Бог знає краще для нас, що є благословінням, а що прокляттям. І ці приписи Він дав для того, щоб ми були благословенні. І ти, послухавши сьогодні Боже Слово, підеш звідси, ти можеш через тиждень забути, ти можеш через місяць забути, але коли ти будеш втілювати ту істину життя, ти будеш благословенний. І поправив Йотам свої дороги перед лицем Господа, і тому став сильний. Яким чином? Бо поправив дороги перед Господом. Бог знає твоє життя, і ти знаєш своє життя. Батьки можуть цього не знати, бо часто діти приймають вид ангелів і хочуть показати нам, і вибачте за таке слово, ну воно є в нашому лексиконі, навішати нам лапші на вуха так, що порою переконують нас в тому, в чому далеко є неправда. І ми порою віримо. Але достеменно знає Бог. Знає Бог. І тому Йотам став сильним, бо поправив дороги свої перед Господом. Що потрібно, любі мої, нам робити? Коли ми подивимося <clears throat> на життя Давида, то ми знайдемо небагато тих людей, які йому дорікали чи докоряли. Є яскравий приклад, коли йому сказав так відкрито пророк Натан за його переступ. Але всьому іншому Давид старався догоджати Богові. Давид старався догоджати Богові. Відкрийте, будь ласка, сто тридцять восьмий псалом, двадцять третій і двадцять четвертий текст. Це його молитва. Він молиться і кличе до Бога. Погляньте, яка молитва. Коли останній раз ми з вами так молилися?
Часто люди моляться п'ятдесятим псалмом. Але коли ось такими словами ми звертались до Бога, випробуй, Боже, мене, молиться Давид. Пізнай моє серце. Це те, яке сокровенно, яке ніхто не знає, яке ніхто не бачить. А він каже, Боже, твої святі очі бачать, і тому ти зверни увагу на моє серце, досліди ти мене, пізнай мої задуми, хто там вам в ту коробку залізе чи мені, хто там знає що. Знає Бог і знаєш <clears throat> ти. Чи двадцять четвертий текст. І побач, Господи, <clears throat> чи не йду я дорогою <clears throat> злою. І на вічну дорогу мене попровадь. Є вічна дорога, дорога благословіння, а є зла дорога, дорога прокляття. І незамітно ти можеш з'їхати з дороги. Незамітно. Я пам'ятаю ще, як жила <clears throat> Раїса Павлівна, і вона з братом Миколою, вони поїхали в служіння до Нагуєвич. Воріж. І коли поверталися, і Раїса Павлівна, бо прийшла на молитовну групу, я питав, як ви з'їздили? Ну, та каже, добре, брат Михайло, добре, слава Богу, все гаразд. Брат Микола їздив, каже. Але, каже, ти знаєш, щось так цікаво було. Ми їхали по асфальту, їхали, ну, по дорозі. Потім дивлюся, каже, брат Микола поїхав по полю, каже. По полю поїхав, поїхав, потім раз і виїхав знову на дорогу, каже. І ми заїхали до Борислава, а я за голову вхопився, а вона ж того не розуміє. А брат Микола заснув, знаєте, втомлений. І миттєво на, на долі секунди втрачає, якби, знаєте, цей, і машина з'їжджає. Бо має бути свідомість, має бути пильність. Слава Богу, що виїхав, вчасно проснувся. Любі мої, ось так в духовному розумінні ми можемо їхати, ми можемо йти, ми, але якщо ми станемо легковажні, безпечні, дорога молодь, біда буде нас чекати. Бо написано, хто легковажить дороги свої, хто легковажить дороги, хто стає безпечний, той впаде у велику біду. Це в притчі Соломона сказано. І тому Давид наскільки стоїть на сторожі, що він каже, Боже, можливо, я в своїх очах, в мене все окей, в мене все добре. Але, Господи, Ти сам. Я перед Тобою, як на тому тесті, як на тому рентгені. Боже, я молюсь, Ти сам просвіти мої мізки, просвіти мого духа, моє серце і відкрий мені, Господи, чи не йду я дорогою злою. І на вічну дорогу мене попровадь. Післання Юди, одинадцятий текст, будь ласка, або навіть ні, перепрошую, Перша царів, тринадцятий розділ, тридцять третій текст. Перша царів, тринадцять, тридцять три. Ось тут Давид, він переживає. Давид досліджує своє життя в присутності Бога. Ми читаємо за царя Єровоама, який бачив перед тим чудо, коли прийшов до нього Божий чоловік. Пам'ятаєте, коли він сказав, протягнув руку, схопіть його, рука всохла, потім він молиться і каже, звернися до Бога, хай Бог змилується наді мною. Відбувається чудо, Бог проявляє милість. Але ми читаємо після в контексті цієї розмови. По цій пригоді Єровоам не зійшов зі своєї злої дороги. Скажіть мені, ну хто винуватий? Він обирає сам. Як важливо, коли ти з'їхав, виїхати. Як важливо, коли ти оступився, тут же поправити свій стан. Тут же поправити, не про людське око, не відмітку зробити, а перед Господом. Перед Господом, бо Бог не знає, що в твоєму серці, що в моєму серці. Бог не знає, що, як апостол Павло пише, бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Але знає Бог, що робиться потаємно. І тому, знаючи те, що робиш потаємно, Бог каже, поправ свої дороги. І це не тільки сьогодні підліткам, юнакам, дітям. Це сьогодні слово для нас, служителів. Це сьогодні слово для нас, членів церкви. Бо втратиш Божі благословіння і можеш втратити вічне життя. Післання Юди, одинадцятий розділ. Апостол Юда, він згадує і каже про деякі категорії людей, які обрали певну дорогу. Юди, одинадцятий вірш. Горе їм. Кому? Цим людям. Бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валаамової заплати і загинули в бунті Корея. Про три дороги говорить Юда. Каїнова, Валаамова і Кореєва дорога. І він каже, багато пішли. Він згадує цих з далекої давнини, з минулого, але він каже, нічого під небом <clears throat> нового нема. Як так оці дорогою пішли, обрали, так і ці. Так само, як би, знаєте, своїх праотців наслідують. А що таке дорога Каїна? Дорога Каїна – це дорога з братовбивства. Дорога Валаама – це той, який продався за доляри. Це той, який боровся, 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 ну не встояв. Не встояв, каже, дам вам таку пораду, бо хотілося так це взяти. Взяв. І ось ми маємо приклад. І дорога Корея. Непослух Богові. Хто ти такий, Мойсей? Любі мої, про це пише, цю думку продовжує Петро, друге післання Петра два п'ятнадцять. Я хочу звернути на першу частину, він згадує Каїна, Валаама, Корея. Друге Петра два п'ятнадцять написано, що вони, дивіться, вони покинули просту дорогу І заблудили, і пішли іншою дорогою. Отже, дивіться, вони були на цій дорозі, вони знали цю дорогу, вони були в цій правді Божій, але вони залишають цю дорогу, вони обирають щось цінніше, не дивлячись на те, що Бог забороняє, і вони роблять це своє. І вони пішли цією дорогою, і тому, любі мої, їх це спіткало. Дорога молодь, ви підете в цей навчальний рік, дорогі брати і сестри, ми теж з вами, не йдучи в школі, але ми в школі щоденно, в школі нашого життя, і ми здаємо теж екзамени з вами, здаємо екзамени на стійкість, на випробування нашої віри. І я хочу вам сказати, щоби ти був сильний, був благословенний, був успішний, тобі треба мати тісні відносини з Ісусом. Тому що Ісус, закінчуючи, Ісус каже, Євангеліє Івана чотирнадцять шість, «Я дорога, я правда і я життя». Якщо ти будеш берегти Ісуса, будеш берегти Його Слово, будеш перебувати в Ньому, а Він в тобі, то ти рясно зародиш, ти будеш як той муж, як той кущ, як це дерево при водних потоках посаджено, що навіть серед дня спекоти листя його не в'яне. І все, що він буде робити, буде щастити йому. Це при умові, коли ти будеш перебувати в Ісусі, коли Ісус буде перебувати в тобі. Якщо ти будеш просто релігійно набожний баптист, ну я не п'ю, бо це на здоров'я мені, я не курю, бо це на здоров'я. Ну то який ти віруючий? Ти зайняв позицію, бо це шкодить тобі здоров'ю. Ти навіть не маєш розуміння, що це є гріх. Розумієте, яка може бути формулювання? І тому нехай Бог благословить. Якщо сьогодні, любі мої, закінчуючи, якщо сьогодні ти зійшов з Божої дороги, якщо духовно ти ослаб, якщо сьогодні немає цієї сили, залишилась лише оболочка поверхневості, то сьогодні Бог через цей приклад Йотама каже, тобі потрібно поправити дороги свої. Нема кращого місця, як поправити дороги перед Господом. Мені не байдуже, як мене оцінять, сидячи в залі. Мені важливо поправити свій стан перед Богом, відновити ці втрачені, можливо, відносини. Можливо, я, подібно брату, з'їхав з дороги, не попильнував, заснув, був втомлений, не пободрствував, я з'їхав. Повернись сьогодні, повернись і не скажи в своєму серці, не скажи, як подібно ізраїльтяни. Не підем, не послухаєм, будемо робити по впертості серця свого. Тоді, хочу сказати, буде мучительно больно. І остання цитата, яку хочу сказати словами, він уже вдома, Микола Воднєвський, проповідник, служитель, він колись написав такі слова. Душа, Как птица ищет хлеба. А этот хлеб – единый великий Бог. Одна дорога ведет в небо, в погибель тисячі дорог. І тому сьогодні я звертаюся до всіх. Ради імені Ісуса примиріться з Богом. Дорога молодь, якщо ви десь оступились, поправте свій стан, це важливо. Від вашого свячення буде результат благословіння на завтра. І тому зараз ми будемо співати пісню. І ми зараз, вставши під час цієї пісні, я звертаюся до всіх, хто зійшов з Божого путі, хто вже давно зійшов, чи, можливо, вчора з'їхав, поверніться сьогодні, поправте свій стан, щоб бути сильними і бути благословенними.